Зараз е, суцільна, те- суцільна темрява виходить. І ду- дуже важко, от, чесно кажучи, хоч, хочеться її зняти, от так зробити.
І це лише сім хвилин у темряві. Ось ці пов'язки на очі активісти знімають одним рухом, на відміну від людей, які втратили назавжди здатність бачити. Окрім і так нелегких буднів, на вулицях Рівного їм не позаздриш. Світлофори, тролейбуси та сходинки. Елементарно перетнути дорогу без сторонньої допомоги цим людям дуже непросто. На кількох центральних перехрестях встановлено звукосигнальне обладнання, але й воно не завжди працює. Сісти у потрібний тролейбус теж проблема.
Щоб в тролейбусах наших водії, кондуктори оголошували не лише зупинки, а й назву маршруту, наприклад, маршрут номер третій. Щоб підприємці, от власники торгових центрів, коли вони облаштовують такі заклади, сходинки позначали першу і останню, наприклад, жовтим кольором, чи прогумовані коврики ставили, тому що люди, які погано бачать, вони щодня там травмуються.
Аби незрячі могли без проблем потрапити у потрібний маршрут, активісти звернулись до керівництва Рівне електроавтотрансу з проханням, щоб водії тролейбусів таки оголошували номер маршруту.
Добрі люди, допоможіть! Добрі люди, підскажіть, коли буде сьомий тролейбус, як мені пройти на зупинку? Аго! Добрі люди! Підскажіть, де зупинка, де можна сісти на сьомий тролейбус?
Дощ активістів не злякав. Під час акції вони збирали гроші на придбання звукосигнального обладнання. Встановити його, кажуть, потрібно щонайменше на трьох найбільших пішохідних переходах – на Льонокомбінатівській, Вербовій та Волинської дивізії.
Мені навіть важко уявити, як би я зміг жити без зору, і тому е, саме тому це дуже актуально, тому що зір – це основний орган чуття людини.
Майже за годину активісти зібрали дві сотні гривень, хоча один прилад коштує вдвічі дорожче. Та молоді люди зупинятись не збираються, незабаром планують звернутись до місцевих підприємців. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».